На позачерговому засіданні земельної комісії депутати обговорили питання будівництва салону-перукарні біля будинку серця. Перший заступник міського голови повідомила, що термін дії дозволів, отриманих на будівництво, давно закінчився.
Дозволи з 2007 року закінчили свій термін дії в 2009 році. Інших дозволів, які б давали право там щось проєктувати чи будувати, немає. На сьогоднішній день є зауваження, застереження чи заперечення департаменту містобудування і архітектури облдержадміністрації.
Саша, одне голосування і розходимося.
Є нам нагадування про те, що це пам'ятка архітектури і здійснення будь-яких будівельних робіт на тому місці категорично не бажано і заборонено законом.
Бо зараз комісія скінчила.
Перший заступник мера запропонувала не продовжувати договір оренди земельної ділянки. Питання поставили на голосування, але необхідної кількості голосів воно не набрало.
6. А ви?
Я утримав, що ти мене, я тебе не перепитую.